Все, налітайте.
Yummy.
Насправді я з великим захватом підходила до цього проекту, тому що ми найчастіше працюємо з мисткинями і митцями і дуже рідко підходимо до науки. І це один з небагатьох проєктів, який Port of Culture робила в рамках такої колаборації і науки, і мистецтва. Мені вдається, що взагалі за цим майбутнє, щоб поняття були більш ширше висвітлені. І мені дуже було цікаво, чим ці всі колаборації закінчаться.
Мені здається, що найцінніше, що ми отримали, це оці горизонтальні зв'язки, оце ком'юніті, яке продовжує спілкуватися і планувати наступні проекти.
Так, проект, який мені найбільше запав, окрім нашого, це «Кімната гніву». Проходячи повз якихось, якихось людей, можна почути, типу, а ти там був в кімнаті гніву, це там так класно. Ось. Цікаво, коли люди підходять і намагаються понюхати, якось повзаємодіяти, коли наші стовпи, які деякі з них впали, намагаються підняти.
Наш проєкт називається «Невидима сила». І він, власне, про ці е, невидимі навколо нас е, структури, які існують, люди їх не помічають, але вони відіграють надзвичайно важливу роль взагалі в світотворенні. Основа нашої виставки – це пермакультура і її етичні принципи.
Ці скульптури зроблені з ефективних мікроорганізмів. Вони живуть на висівках і зараз вони в сплячому стані. І е, ці скульптури відображають двох жінок, нас, мене і мою напарницю Тетяну. Е, вони символізують таку роль жінок в суспільстві, так само як і ці мікроорганізми, вони своєю роботою, своїм існуванням, якби просто будучи собою і на своєму місці, тримають цілі екосистеми в балансі.
Ми з моєю партнеркою Настасією Клен створили кімнату, де жінка може відчути себе у своїй майстерні, попри те, що це якби наша майстерня, але тут все створено для того, щоб можна було відпочити, надихнутись, подивитись на те, чим жінка може займатися самостійно.
Тетяна придумала оцю кулю, на яку можна нажимати і запускати трансформаційний процес. Тобто людина, глядач дає імпульс цьому процесу, і це таке символічне бачення того, що цей процес відбувається всередині нас.
А, трьома словами «Випадкові події». Для мене це синергія, для мене це прорив, для мене це співтворчість і натхнення. Чотири слова. <laughs>